Добрий день, дорогі малята, хлопчики і дівчата, і шановні батьки. Сьогодні до нас завітала осінь. Вона прийшла до нас із подарунками. Подивіться, який гарний кошик. Уважно подивіться, що в кошику. Так, вірно, овочі. Назвіть їх. Перший овоч, який я помітила, це, вірно, капуста. Як ми скажемо, коли капуста одна? Одна капустина. А коли капусти багато, ми скажемо багато капусти. Скільки капустин з правої сторони? Порахуй. Одна капустина, дві, дві капустини. Молодець. Розглянемо наступний овоч. Скажи мені назву цього овоча. Вірно, це помідор. Якщо цей овоч один, ми кажемо один помідор. А як скажемо, коли їх буде багато? Вірно, багато помідорів. Порахуй, скільки праворуч помідорів. Давай разом. Один помідор, два, три. Три помідора. Відмінно! Малята, які ви розумнички! Як називається цей овоч? Вірно, це буряк. Порахуй, скільки бурячків з лівої сторони. Вірно, один буряк. Скільки буряків праворуч? Один, два, три. Вірно, три буряка або багато буряків. А цей овоч називається цибуля. Коли вона одна, ми говоримо одна цибулина. А коли їх багато, ми говоримо багато цибулі. Подивись на картинку, скільки цибулин справа. Порахуй самостійно. Вірно, три цибулини. Чудово, молодець. А це, вірно, огірок. Спробуй порахувати, скільки огірків праворуч. Вірно, малята, три.
Осінь дуже щедра пора. Подивись уважно та назви всі овочі, які ти бачиш на картинці. Так, часник, перець, гарбуз, помідор, баклажан, морква. Які ви розумнички! Нагадай, будь ласка, мені назви цих овочів. Так, буряк, картопля, капуста, цибуля, огірок, кабачок. Давай пограємо в гру. Я називаю тобі, як буде один овоч, а ти мені, коли їх буде багато. Один помідор. Багато? Молодець, помідорів. Один огірок. Багато? Вірно, огірків. Молодець. Один перець. Багато? Продовжуй. Вірно, багато перців. Дітки, ви гарно працювали, молодці. Їжте більше овочів і будьте здорові. До побачення!